Вітаю, дорога церква. Дякувати за спів, за прославлення, але будемо давайте налаштовуватись на Слово Боже, що сьогодні хоче Господь до кожного з нас сказати. Я впевнений, що Бог, Він має сьогодні до тебе і до мене Слово. Ми сьогодні не просто так приходимо на це місце, щоб побути ось тут лише у прославленні. Але Бог дає свою Біблію, нам свої закони, свої постанови, щоб ми навчались, щоб ми усвідомляли, перед чиє лице ми приходимо, щоб ми розуміли, хто сьогодні керує Вселенною. І приходячи на це місце, знаєте, я задався питанням, про що сьогодні роздум, ну, проповідувати. Я назвав тему «Хто ти?». Знаєте, якщо задати таке питання, то часто люди можуть сказати про свого ближнього, хто він такий. Але чи задаємося ми сьогодні ось цим питанням, хто ти? Не лише в цьому земному житті, яке про мене. Хто ти сьогодні на ниві Божій? Хто ти сьогодні в церкві? Адже церква – це тіло Христове. І ти є той орган, якого Господь обрав не просто так. В кожного має бути повеління, в кожного має бути справа перед Божим лицем, адже ми не просто так вибрані. Я зачитаю місце списання, це буде Євангелія, другий розділ Луки, тридцять шостий вірш і по тридцять восьмий написано так. Була й Анна, пророчиця, дочка Фануїлова, з племени Асирово. Вона дожила до глибокої старості, живши з мужем сім років, від свого дівування, удова років вісімдесяти чотирьох, що не відлучалась від храму, служила Богові вдень і вночі, постами і молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила і говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. Ми бачимо ось це досьє, ось це досьє ось цієї жінки. Вона посвятила своє життя Богу. Ми бачимо, що вона другий раз не виходить заміж. Вона не шукає, як влаштовувати надалі своє життя. Поживши короткий проміжок часу з чоловіком, ми бачимо, що їхнє, їхній союз був розірваний, і цей чоловік відійшов. Але вона надалі шукає Бога в своєму житті. Вона своє життя посвячує Богу. Знаєте, чи ми сьогодні посвячуємо це життя Богу? Чи сьогодні йде Бог попереду тебе, а ти за ним, так як Давид це робив? Чи ти сьогодні робиш так, як Саул? Саул йшов попереду і намагався, щоб Бог ішов за ним. Не Бог помилився у виборі, коли обирав Саула, як часто можна почути. Бог же й того, і того помазав, і того, і того вибрав. Але знаєте, інколи ми прокладуємо цей, цю тропінку і запрошуємо Бога в цю картину, щоб Бог попрацював. А Бог каже, так не буває. Я хочу, щоб ти працював там, де я тебе призначив.
Знаєте, і нам сьогодні важливо вміти смирятись перед лицем Божим, вміти дійсно шукати Бога якось. Ця Анна, вона шукала і не здавалася, вона не шукала якогось матеріального великого забезпечення, вона шукала в молитві, в постах Бога. Це було її покликання, і вона виконувала сповна це повеління, адже просто так в Слово Боже не записують людей. Це для нас є наука, як ми сьогодні маємо виконувати повеління, яке сьогодні дає тобі і мені Господь. Знаєте, коли, мабуть, пройтися по рядах і задати питання, хто ти такий, то, мабуть, пролунає відповідь «Я християнин». Так, друзі? Мабуть, буде одна з найперших відповідей, це буде те, що я християнин. Але навіть коли дитя народжується в нашій країні, то, знаєте, проходить досить короткий час, і воно не просто в нього є родовод, а вже є те, що він, вона християнин, християнка. Але, друзі, християнином і християнська віра – це досить різні речі. Християнська віра, вона має під собою підґрунтя. Це коли ми перебуваємо в Слові Божому. Це жива віра. Ось це християнин, який приносить плід. Це християнин, який сьогодні трудиться десь на ниві Божій, який не лише трудиться для своєї справи, для своєї наснаги і так далі. Але сьогодні є християнство, яке абсолютно далеке. Християнство, яке далеке абсолютно від Бога. Якось ми працювали в одного чоловіка і задали йому питання, чому в тебе немає машини, так як він вивчився там, водій і так далі. Я дивився, думаю, ну неповноцінний водій, він не може бути водієм, бо в нього немає стажу. В нього є ось це досьє, яке він вивчив, і не більше. Дай йому кермо, в нього нема опиту. Знаєте, так само буває в християнському житті. Люди десь почули про християнство і далі не розвиваються. Або навчилися, вроді є християнин, але при цьому всьому вони не в ділі Божому, вони не в справі Божій. Вони не виконують ті повеління, вони живуть своїм життям. Нам Слово Боже показує про мудрих і немудрих дів. Казалось би, і ті, і ті прийшли, але готовність ми бачимо при житті, хто здобував. Одні проживали так життя, розуміли, що це життя може зупинитись, як наше життя сьогодні в військовий час. Але ми бачимо, що були і ті, хто, скажімо, думав, і так зійде. Кінець спасає, і так зійде. Але так не проходить. Адже ми бачимо, що з лукавим по лукавству його поступають. Слово Боже, воно сьогодні абсолютно досконале і закликає нас до цих дій в нашому житті, щоб Бог попереду йшов. Щоб ми дійсно були тими християнами, які сьогодні шукають Бога, які люблять Бога, які вміють ділитися, не дивлячись на ті професії, де ти сьогодні працюєш, з ким ти сьогодні проповідуєш, коли до тебе проходять по справі. Чи ти сьогодні працюєш у людей, а там навіть не знають, що ти християнин. Як ти сьогодні відносишся до християнства, до ось цього, до живого слова, до живого Бога, який заплатив сповна за кожного з нас. І ми бачимо, що ось ця Анна, вона проводила час в молитві. Знаєте, якось один чоловік розповідає одне, ну, одне свідчення, каже, це був певний відрізок часу, каже, коли ми покаялися, ми прийшли в церкву і, каже, ми були багатодітною родиною вже на той час, навіть коли ми прийшли в Дім Божий. Був якийсь відрізок часу, каже, і каже, ми купили одне з авто, але, каже, так сталося, ні в дружини, ні в мене немає прав. І каже, їздити ти не можеш, машина вроді є, але вона не функціонує. І каже, і каже, підійшов один брат із сестрою, і брат каже до сестри, це досить заможні люди, каже, на той час. Підійшов брат і каже, давай, каже, скинемося, по, дві, по одній бумажці, каже, і хай йде в школу научиться на права. Здасть ці екзамени, будуть їздити собі на служіння і так далі. Знаєте, сестра подивилась, каже, ти знаєш, каже, я помолюсь, хай Бог то когось пішле їм. Знаєте, цей брат подивився, проаналізував, каже, я зрозумів, каже, одне. Люди сьогодні шалено є багаті, але відправляють Бога на завдання. Бога відправляють на завдання, щоб він ішов попрацював в той час, коли ти можеш попрацювати те, що тобі сьогодні Господь дав. І знаєте, ось так буває в житті, коли ми хочемо так вроді послужити, а на справі, а на справі ми показуємо, що наше християнство, воно десь таке притуманіле. Воно сьогодні десь недосконале, але досконале християнство, воно приходить через Слово Боже. Амінь. Воно приходить, коли ми тут знаходимося в Слові Божому, коли ми задаємося питання Богу, чи на правильній ми дорозі. Чи ми сьогодні просто прочитали ось це слово і думаємо, та й так зійде. Ні, друзі, так не буває. Біблія – це та книга, яка, через яку промовляє автор. Він промовляє сьогодні до тебе і до мене. І він сьогодні хоче навчати тебе, але чи ти сьогодні налаштований до його вчення? Ось це питання. Чи ти приходиш на це місце і десь там в думках, ще десь там, в якійсь справі, але твої думки мають фокусуватись туди, в небесний Єрусалим, до якого ми всі маємо бути готові. І ми бачимо із Слова Божого, що різні часи були у мужів Божих. Кожному доставалися певні події життя, із яких треба було шукати вихід. І зачитаю друге місце списання, це буде друга книга Хронік, п'ятнадцятий розділ, восьмий і дев'ятий вірші. Написано так.
А коли Аса почув ці слова та пророцтво, яке говорив пророк Азарія, син Оведів, то зміцнився і повикидав поганські гидоти зо всього краю Юдиного та Веніамінового та з міст, які він здобув з Єрусалимських гір, віднов... і відновив Господнього жертвенника, що перед Господнім притвором, і зібрав він усього Юду і Веніаміна та тих, що мешкали частково з ними в Єфрему, із Манасії, із Симеона, бо дуже багато поперебігало до нього з Ізраїля, коли побачив, що з ним Господь його Бог. Ми бачимо, що ось такі часи досталися царю Асі. І він, бачите, він справляється з цією задачею. Він знає, хто він такий в цьому житті. Він із своїми принципами готовий боротися заради християнства, заради Бога. Він непохитна людина. Казалось би, ну можна було оставити ось ці поганські якісь там, коли ізраїльський народ входив в блуд і десь поклонявся там, скажімо, на пагірках чи ще десь. Але він це все скорінює. Ми бачимо, що він не здається заради той цілі, до якої він покликаний. Він сьогодні перемагає завдяки тому, щоб догодити Богові. І наше життя, воно має зміст не в тому, як я проживаю, а як я сьогодні догоджаю Богові. Ось це важливе питання. Чи я сьогодні проживаю це життя для слави Божої, чи я сьогодні вже так живу своє життя, що, може, Бог прийде до мене, щоб Він поза мною йшов. Як моє сьогодні життя проходить? Ось це важливе питання. І хай Господь Він сьогодні допоможе нам сьогодні мотивуватися, мотивуватися до тої справи, яку я впевнений, що військовий час він закінчиться, але для церкви настануть такі, мабуть, не лише для церкви, для всієї країни настануть десь непрості часи. У військових будуть свої травми, свої переживання, і хай Господь Він допоможе, щоб ми дійсно були тими людьми мудрими, які могли потішити цих людей, а не докоряти десь і судити. І ми бачимо із Слова Божого, що нам важливо сьогодні дійсно навчатися і поступати по Слову Божу, так як Бог сьогодні закликає до кожної справи. Знаєте, дивити, диви, дивлячись на одну особистість, всім нам вона відома. І коли я дивився на це досьє, і біблійське досьє одного чоловіка, я дивився, ви знаєте, в дьявола не вийшов план на землі. Дьявол не зміг перемогти одну особистість на землі. Дьяволу довелося, дивлячись на Писання, прийти на небо і там тільки докорити. Я думаю, ви здогадуєтесь, про кого йде мова. Йов. Він ходив, він не міг доступитися до нього.
Писання каже, що цей муж благочестивий був. Він не мав доступу абсолютно ніякого до нього. Йов посвячував так своє життя, що в певний період часу, я скажу, що він надоїв дьяволу. І дьявол ось там використав ось цю нитку, щоб, як кажуть, добратися до нього лише через те, що сказавши, що ти ж благословляєш цього раба. От якби каже, те, те забрати, от подивимося. Але знаєте, інколи буває в нашому житті, що ми можемо на землі припускатись таких помилок, що навіть оттудова не було ще рішення, як ми тут можемо вже пропустити помилку, і цей гріх може проскочити. Так буває сьогодні в людства. Так може бути в кожного християнина, але цього не має бути сьогодні в християнстві. І хай сьогодні нам Господь допоможе дійсно покладатися на Нього, усвідомлювати те, що Він сьогодні підтримує і благословляє кожного з нас і проводить до вічності. Тимчасове воно про мене, але знаєте, ми часто боремося більше за тимчасове, ніж за небесне. І нам сьогодні важливо ось дійсно боротися за істину Божу, покладатися всією надією на Нього. Якось один, одна дружина описує одне свідчення, це світські люди. Але вона описує подію, каже, мій чоловік, будучи досить заможним спортсменом того часу, каже, у нас на рахунку були, каже, мільйони. Каже, і стався неприємний випадок у нашому житті, каже, коли він, була травма, і він втратив свідомість і війшов в кому. Каже, йшли роки. Перші роки, каже, родичі сходились, ну, помагали якось, у нас були фінанси, вони підтримували, приходили провідувати. Все якось було. А потім, каже, все як призабулося. Каже, йшли роки, і ця кома, каже, я на все це дивилась, коли, каже, врачі казали, та вже досить, можна відключати, і все забуто. Але, каже, я не здавалась, каже, наш кошельок попустів, каже, настав час, коли мені довелось іти працювати. Каже, ну, каже, я не здалася, каже, і на цьому всьому, каже, не закінчилось. Каже, він прийшов до тями, і не просто до тями, він повернувся до здорового розуму після цієї коми. І ти розумієш, що інколи приходиться здати ось такий екзамен в житті. Чи ти готовий показати, хто ти такий? Чи ти сьогодні готовий показати лише на словах свою справу? Християнство має показуватись на справі. Не лише на устах десь, комусь наобіщав і не виконав. Але християнин, він дійсно должен бути людиною честі і слова. Так як ми обіцяємо Христу, ми маємо триматись цих обітниць.
Ми маємо виконувати ці обітниці і бути людьми Слова, і покладатися всім серцем на Слово Боже, на Нього, довіряти Йому життя, яке Він дав сьогодні прожити тобі і мені. Цінувати цим життям, не просто так, проживши для себе і сказати, а далі що буде? Ні, прожити так життя, щоб одного дня дати звіт. Якщо, друзі, сьогодні Біблія приоткриває ось так кожного автора сповна, навіть коли він впадав в гріх, то чи, чи не задаєшся ти питанням, що одного дня й тобі... Так, ми сьогодні проповідуємо і кажемо, що Бог все прощає. Так, дійсно все прощає. Але задайся одним питанням, для чого кни- книга пишеться. Твоя книга, вона пишеться. Одного дня тобі доведеться давати звіт. Чому ти так поступав, чому ти так проживав? Якщо всіх авторів ми беремо біблійських і ми бачимо, що повністю досьє розкривається, то задайся питанням, що ти будеш казати, коли ти помилявся. Задайся цим питанням, що ти скажеш йому. Коли наше життя, воно сьогодні тимчасове. Навіть коли ти дивишся на свій вік, ти ж не можеш сказати, що ти прожив уже більшу половину життя, а може десь і так. І ти чітко усвідомлюєш, що сьогодні ми живемо в тому часі, коли все може рішитись в одну хвилину, а то й в одну секунду. Тому що хтось сьогодні зробив своє досьє і рішив послужити ось тому нечистому. Тому що він знайшов лазейку, а вони її сповна використовують, щоб його прославити. Але наша країна, вона сьогодні всю надію складає на Бога. Вона сьогодні всю надію покладає. В більшості церкви покладають надію. Вони розуміють, що в непрості часи ми живемо. Так, людина, яка не пізнала Бога, вона покладається на себе. І на превеликий жаль, у нашій країні сьогодні багато хто не пізнав Бога. І хай нам Господь сьогодні допоможе, будучи на тих містах, я впевнений, хтось працює шофером. Підвіз, розказав про Слово Боже. Не про новини, не про новини, там Зеленський не прийняв той закон чи ще щось, а про Слово Боже. Адже Слово Боже нас мотивує, щоб ми молилися за тих, хто при владі, а не розказували, що зробив, що не зробив. Наша справа бути молитовниками, як Анна. Промолювати ось цю справу. Ісус промолював всі ті справи, які відбувалися на землі. І нам важливо сьогодні дійсно бути тими людьми, які будуть відображати Божу славу, бо ми створені для того, щоб прославляти Його, для Його слави, не для своєї. Бо сьогодні людство бореться за те, щоб бути, був я прославлений, особистість. Це той корінь, який увійшов ще до Адама, до Єви. Він запанував, а далі він пішов по накатанні. А далі він почав панувати, але знаходились люди, які зрікались цього я і хотіли, щоб попереду йшов Господь. І хай Бог він сьогодні допоможе кожному із нас розмірковувати над Його істинами, любити Його, поважати, шанувати і пильнувати своє життя і проводити так, щоб ми були дійсно гідними християнами, які сьогодні хочуть увійти і сказати ті слова, ті, вірніше, почути ті слова, що «Війди, рабе». Чи задаєшся ти, друже, сьогодні тим питанням, якби тобі сьогодні Христос задав ті питання, які Він задав Петру? Чи любиш ти мене? Що б ти сьогодні відповів? Знаєте, ми можемо просто прочитати, ну, люблю, люблю, люблю. Ні, друзі, якщо глибше подумати. Якщо глибше копнути і подумати, чи дійсно я сьогодні так люблю Бога. Чи сьогодні дійсно ми так проводимо життя в тому страху, в тих повеліннях, до яких сьогодні кличе Господь. І хай Він сьогодні допоможе кожному із нас, із нас бути пильними в цьому житті, яке Бог призначив для тебе і для мене. Йому хвала на вічні віки. Амінь.